Що в тебе тут за прикол? Типа, з'їсти треба шаурму за час.
Да, за який час? За час мається на увазі за час, але за хвилину, не за годину, якби, ну.
Ага, якщо я з'їдаю за хвилину шаурму, кебаб.
Я тобі кебаб, я тобі 1000 гривень дам.
1000 гривень?
Клянусь дам, просто за хвилину треба з'їсти.
А вона, типа, огромна?
Ну, десь як мій пісюн.
Тоді впораємось за 20 секунд.
Зараз Степан виграє.
Степан виграє, я програю.
Ну, да.
Та блін, за хвилину це жорстко. 1000 гривень. Ну, зараз побачимо. 30 секунд. Ну, коротше, це нереально. Спробувати попозоритись чи ні, як думаєш? Попозоритись. Ну, типа, на швидкість спробувати. Чи просто поїсти і типа, ха-ха-ха, я тебе обманув. <laughs> Каже, мені залиш. Ні.
Нормально зараз доїм пів шавухи на халяву.
Андрій! Андрій! Андрій!
Клуб уже свій.
Він з'їв в натурі за хвилину.
Динамо! Динамо! Динамо!